Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у понеділок, двадцять другого вересня о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. У Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського київське «Динамо» Олександра Шовковського команда буде приймати Олександрію Кирила Нестеренка. Ну і сьогодні я, друзі, би хотів би з вами би поговорити про «Динамо Київ», про Олександрію. Давайте, друзі, будемо про все говорити по порядку. Подивимося взагалі-то останні п'ять очних матчів, да, які були зіграні між командами. Чотири перемоги має «Динамо Київ», одна нічия, нуль перемог Олександрії. Бачимо, що першого жовтня дві тисячі двадцять третього року «Динамо Київ» перемагає Олександрію з рахунком чотири два. Тоді, до речі, за Олександрію забивав Джованні та Скарко, за «Динамо Київ» дубль оформив Володимир Бражко, Владислав Ванат та Віталій Буяльський забивали. тринадцятого квітня двадцять четвертого року на стадіоні Ніка один нуль «Динамо Київ» перемагає, гол Володі Бражка приніс киянам перемогу, кияні в десятьох вирвали перемогу. У сезоні минулому двадцять чотири двадцять п'ять четвертого грудня була нічия на стадіоні Ніка нуль нуль. Ну а у Києві восьмого грудня двадцять четвертого року на стадіоні імені Валерія Лобановського три нуль. «Динамо Київ» громить Олександрію. А останній матч між цими командами завершився взагалі буквально на днях. У середу, сімнадцятого вересня, команди грали матч на стадіоні Ніка, третій раунд Кубка України, один два. «Динамо Київ» завдяки голам Олександра Піхальонка та Огундани перемагає Олександрію. Бленуце, да, автогол був, відповідно, Олександрія забила. один два, «Динамо Київ» проходить дальше по Кубку України. Взагалі у «Динамо Київ» прекрасна статистика проти Олександрії. Востаннє, коли Олександрія перемагала «Динамо», це ще було у вісімнадцятому році. Тоді була мінімальна перемога два один. Ну, якщо брати взагалі матчі виїзні, то Олександрія в останній раз, коли перемагала «Динамо Київ», це було шостого квітня шістнадцятого року. Тоді в рамках чвертьфіналу Кубка України Олександрія змогла пройти далі. В принципі, Олександрія такий зручний суперник для київського «Динамо». Кияни успішно грають проти Олександрії. Справді, «Динамо Київ» прям дуже успішно виглядає проти Олександрії. Якщо казати взагалі-то про, про турнірну ситуацію, то на даний момент, коли я знімаю це відео, «Динамо Київ» знаходиться на другій позиції, Колос Ковалівка доволі таки сенсаціозно на першу позицію заходить, но справедливості раді у київського «Динамо» якраз то і буде гра в запасі проти Олександрії.
Ось, ну і не слід забувати, що там і у Шахтаря Донецька ігра, і тому по втраченим очкам Колос третя команда зараз чемпіоната. Динамо тринадцять очок, нуль поразок, одна нічия, чотири перемоги, найкраща атака, шістнадцять забитих м'ячів. Це справді найкраща атака зараз в Україні, п'ять м'ячів пропущених, плюс одинадцять різниці забитих та пропущених. Олександрія зараз в зоні виліту, п'ятнадцяте місце, в Олександрії чотири поразки, одна перемога, три очка, шість м'яча забито, одинадцять м'ячів пропустили. Олександрії це мінус п'ять різниці забитих та пропущених. Динамо Київ шикарно цей чемпіонат команда розпочала, Верес обіграли, Рух один п'ять обіграли, Епіцентр чотири один обіграли, Полісся Житомир чотири один обіграли, але ось втратили очки за Болонью, розписали нічию два два у Києві. А ось, ну і перемогла Олександрія один два у Кубку України. Потім у Динамо, до речі, матч у суботу, двадцять сьомого вересня, виїзний матч проти Львівських Карпат. У жовтні матч Ліги конференції, матч першого тура проти дуже сильного Крістал Пелас Олівера Гласнера. Потім Харківський Металіст, Луганська Заря, Самсунспор, Кривбас, потім там Шахтар Донецьк, Зрінський. Ну, ось такий, друзі, календар у київського Динамо. Ось так, друзі, якось. Ось такий календар у киян. Олександрія у першому турі програє Кудрівці один три, да, пригадуємо, ось програла Кудрівці, Оболоні, Металісту, Шахтарю. Але довгоочікувана була перемога чотири один на стадіоні Ніка, Цара дубль оформив, да Сілва, Шостак забивали. Олександрія по ділу розгромила Л Н З. Довгоочікувана перемога. І, в принципі, у Кубку України також Олександрія з Динамо зіграла один два. Динамо Київ легко не було, Олександрія, в принципі, показала непоганий футбол в Олександрії. Потім буде домашній матч проти Полтави, проти Карпат, виїзний матч проти Вереса, домашня гра проти Епіцентра, Ковалівка на виїзді, Житомирське Полісся. Ну, ось такий, друзі, найближчий календар очікує на Александрію Кирилла Нестеренко. Олександрія прекрасна команда, і вона дуже непогано справді зіграла у Кубку України проти київського Динамо на стадіоні Ніка. Да, команда програла один два, але при цьому ж таки показала доволі таки непоганий футбол. Ну і Олександрія, звичайно, що змінилася, це абсолютно інша команда. Руслан Ротань команду покинув. Дуже багато лідерів, як такі, як Іван Калюжний, да, наприклад. Ось, Кравченко. Тобто дуже багато таких ключових футболістів команду Олександрія покинула. Ось, тому це абсолютно інша команда. Олександрія була, відповідно, серебряним призером минул, ну, минулого чемпіонату, друга позиція. Динамо Київ чинний чемпіон України, Олександрія друга.
Ось. Зараз Олександрія, звичайно, що нова команда, і, звичайно, що вона абсолютно інша. Тому, друзі, как-то, как-то так, друзі, да. Как-то так. Ну що ж, друзі, давайте переходимо к... Ну, дивіться, команди буквально нещодавно грали. В принципі, Динамо Київ команда Олександра Шовковського і м'ячем більше володіла, Динамо і більше моментів створювала. Але Олександрія дуже непогано, знаєте, грала на контратаках. Тобто, да, забив Піхальонок, потім олександрійці отигрались. Такий був напружений матч. Динамо Київ нібито і була ініціатива, але Олександрія дуже здорово діяла на контратаках. Ну, динамовці все-таки вирвали перемогу, і, в принципі, я думаю, що і, відповідно, матч Динамо Олександрія, да, у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. В принципі, Динамо Київ, я думаю, да, заволодіє ініціативою, буде більше володіти м'ячем, більше атакувати. В принципі, навіть якщо ми подивимося очні матчі, то у Динамо Київ тут є перевага. І взагалі Олександрія, ще раз повторюсь, один з най, з най, ну, скажімо так, один з най таких суперників, ну, зручний. Зручний для Динамо Києву. Динамо прекрасні результати матч проти Олександрії. Ось дуже рідко, коли команда програвала олександрійцям, справді. Але Олександрія прекрасна команда. Да, Динамо Київ, думаю, буде більше володіти м'ячем, но Олександрія попитається відзахищатися і буде шукати свій шанс на контратаках. Ну, думаю, ці контратаки в Олександрії будуть. Я чомусь думаю, що обидві команди заб'ють. Знаєте, думаю, що і Олександрія заб'є. Ну, я думаю, що і Динамо Київ також заб'є, тому що обидві команди заб'ють. Це моя, друзі, така, знаєте, перша думка, да? Ось, обидві команди заб'ють. Ну і друга моя думка, кому віддати перевагу, а віддаю перевагу Динамо Києву, чинному чемпіону України. Я віддаю перевагу, думаю, що Динамо Київ як мінімум Олександрії не програє. Знаєте, я би, друзі, би нічого би тут би не виключав би. Знаєте, ось нічого я взагалі не виключаю. І матч на стадіоні Ніка показав, що Олександрія може грати проти київського Динамо. І Олександрія показала, що вона, в принципі, може, ну, в принципі, показати хороший футбол і не, не програти в основний час київському Динамо. Тому, друзі, Олександрія може зацепитися тут за очки. Тому, да, обидві команди заб'ють, та Динамо Київ як мінімум не програє. Це моя така основна думка. Тобто, але я би нічию би все одно би не виключав. Бо мені серце підказує, що скоріше за все Динамо Київ знов таки здобуде якусь мінімальну перемогу два один.
Знову мінімальна якась важка перемога, але там два один, думаю, десь рахунок буде на користь київського Динамо. Думаю, все-таки з великою долею ймовірності три очка кияні заберуть до свого пасиву, але нічию, друзі, не виключаю. Але думаю, що скоріше за все три очка будуть за київським Динамо. Я хочу, друзі, побажати Динамо Києву доброти. Александрии доброты. Две хорошие, прекрасные команды, друзья. Александрия, Динамо Киев. Хорошие, прекрасные команды, которыми только, знаете, від щирого серця. І Динамо Києву, Олександрії только желаю доброти. Вам, друзі, від щирого серця би хотів побажати добра, щастя, це найголовне. Ось. Тому бережіть себе, бажаю вам добра, всім до побачення, всім до нових зустрічей, друзі, будьте щасливими людьми. Пока.